Вітамін Д три запускає обмін кальцію в організмі, щоб він правильно засвоювався. Але якщо його не вистачає, а ми приймаємо Д три, що тоді буде відбуватися? І чи обов'язково додавати кальцій? Ну все просто. Якщо ви не маєте проблем з кістками, аналізи в нормі, а в їжі достатньо кальцію, ви вживаєте молочні продукти, брокколі, рибу, горіхи, тоді кальцій не обов'язково додавати. Достатньо вітаміну Д три, К два і організм сам засвоїть кальцій з їжі. Але якщо у вас слабкі кістки, остеопороз або аналізи показали нестачу кальцію, обов'язково його додайте додатково, тому що вітамін Д три запустить обмін кальцію. І якщо в їжі його мало, то він буде його витягувати з кісток, тому що кожна наша клітинка потребує для своєї роботи кальцію, і організм все зробить, щоб в першу чергу забезпечити свої життєво необхідні функції. Тому не маєте проблем з кістками, добре харчуєтесь, можете вживати просто вітамін Д три і К два. Якщо маєте проблему з кістками, обов'язково додавайте кальцій, щоб не усугубити свої проблеми.